Вітаю вас, дорогі друзі. Тема сьогодні дуже цікава, але вона підходить не всім. Тому ті люди, які не займаються своєю розбудовою, розбудовою своєї особистості, вони можуть просто зразу відключатися, не дивитися, не читати, тому що дуже складна тема, і вона для них нерозумна, незрозуміла верніше. Тому що ті люди, які не в пошуку, вони або які не замислювалися над тим, над буттям, да, над простими речами, чи є життя після смерті, чи для чого ми живемо, чи хто ми такі, такі, так як особистості, то ці люди можуть зразу йти. Я нікому нічого не буду пояснювати, якщо ви будете таке винесете незрозумілості. От ви пройдете дослідження, такі ж, як і я проходив дослідження, а я присвятив цьому більше п'ятдесяти років, а безпосередньому цьому дослідженню вже майже там тридцять три роки, то в своїй системі я роздивляюся духовну складову обов'язково, тому що людина – це та, та субстанція, да, якій сьогодні визначення ще ніхто не може дати. Тобто мається на увазі, як людина розумна. Звідки вона взялася, як ми приходимо в цей світ. Тобто біологічні речі ми знаємо, а духовну складову знають не всі. Релігійні теологи пояснюють нам мироздання зовсім по-іншому, ми бачимо його по-іншому або задумуємося. Тобто, якби нам зразу відповіли, як воно це відбувається, як, наприклад, теорія Дарвіна, що ми пішли від обіз'ян. Я кажу завжди на це, коли читаю свої лекції. А, до речі, я читав лекції більше ніж ста вісімдесяти семи вузах, правда, по тематиці управління проектами, менеджмент, так сьогодні названий менеджмент, то там якраз я описую середовище, а в середовищі обов'язково існують такі ж люди, як і ви, тобто як я. Ми спілкуємося, тобто суспільство – це тоді, коли вже дві і більше особи є. І ця зацікавленість розбудови людини як особистості, вона стає позицією номер один. Тобто не просто люди прийшли в це життя поїсти, поспати, розмножитись, вона ще, ця людина творча. Будь-яка людина, до речі, якщо ви бачите дітей, навіть починаючи з немовлята, вони обов'язково досліджують світ. Просто ми забуваємо про це, нас забивають, затлумачують, захаращують нам розум, і нам нема часу до особистої розбудови, тому що нам кидають війни, голодомори, всякі протистояння незрозумілі, релігійні якісь дії. В общем, збивають нас з пантелику, і так світ складний, а ми збиваємося, збиваємося, збиваємося. Так от я нагадаю, всі можуть це знати, або хто не знає, ну це дуже нерозвинена людина, або не хоче взагалі нічим цікавитись. Людина складається з трьох речей, тобто це тіло, душа і дух. Правильніше сказати, спочатку дух, душа і тіло. Але коли ти задаєш питання, от я студентам задаю питання, що із себе уявляє, наприклад, душа, вони плутають його з духом. І кажуть, говорять, що душа – це те, що летить у вирій, вирій після смерті, наприклад. А це не є правдою чи істиною, хоча я не кажу, що моя система – це істина в останній інстанції, але така думка існує, що моя система має право на життя, хоча б тому, що, говорить, я її довожу, навіть не просто, це іменно розповідаю, з доказами такими. Так от, цей тризуб, да, три тіло, душа і дух, вони на основі цих я вивів цілу теорію, і, а до цього зробив три аксіоми. А аксіоми дуже прості. Тіло смертне, перша аксіома. Думаю, з цим ніхто сперечатися не буде. Друга аксіома, що дух безсмертний. Тут можуть бути сперечання, але зараз не, не тема цієї розмови. І третя аксіома, душа йде вслід за духом, тобто вона не залишається в тілі. Тобто якби проміжна така. Якщо ми роздивляємося цю систему просто як світлофор, а я інколи просто малюю його червоне, жовте і зелене, так людям більше заходить візуально, сьогодні не показую, то якраз дух – це те, що червоне, тобто там на горі, тому що тіло нам вже дано, ми зелене, да, йдемо тілом, тобто матеріальною складовою, йдемо по життю, і тут сумнівів немає, тому що можемо все попробувати. Хоча, коли мене питають, або я задаю питання зустрічне, та що ж із себе складає тіло, люди е, вагаються відповісти е, конкретно. А я кажу, що це хімічний такий набір елементів, да, такий хімічний суп ми, ми складаємося наскільки там із води, наскільки з якихось там елементів, і отак складається тіло. А інші люди розказують, ті, які вже більше дослідили або через це пройшли, що ми всі енергія, тобто така різної плотності, різної вібрації. Хімічні елементи – це теж енергія, тільки вона складається у візуальну таку частину, яку можна спробувати. Ну, наприклад, там сіль, да, там, що там у нас ще є, так, Фосфор, говорить, ми можемо бачити, і ще там якісь елементи. Залізо те ж саме, золото, всі бачили, да, майже всі бачили. Так от із цих елементів ми складаємося. Там магній, калій, то коли вже люди хворіють і починають ліковуватися, це їм показують, що їм не вистачає таких елементів. Тобто з тілом розібралися, да? Тіло — це хімічний такий набор елементів, який дозволяє нам бути видимими і мати тактильні речі, тобто мати контакт. Таке душа, отут, говорить, починається вже такий невеличкий кавардак, такий незрозумілості, коли питаєш і кажеш, так скажіть мені, що таке душа? Так от, я, щоб не запутувались ніхто, да, душа — це емоції. От просто говорить, це емоції. Це що, те, те, що ми переживаємо. Любов, кохання, дружба, ем, бажання, тобто всі п'ять органів чувств, які у нас є. Тобто оце от все складова. Плюс на нього накладається, я завжди кажу, що обов'язково накладається, в якій родині ви народилися, яке виховання ви отримали. Тому що душа від цього змінюється. Наприклад, людина, якщо дитина, всі народжуються файними, добрими. Подивіться на будь-якого немовлята, да, то есть він не викликає злоби, він не викликає гніву, такого негативу. Тобто всі народжуються от в тому світлі, от світлі якраз. Да? До речі, я вам можу розповісти навіть таке, від, трошки відійду в сторону. От етіологія, якщо брати російською мовою мать, да, дитина народжується в темряві. Тобто, коли він знаходиться у жінки внутріутробно, то він там знаходиться без світла. І етимологія слова мать – це тьма. Тобто ми появляємося на світ із тьми. Тобто, коли дитина народжується, він вперше бачить світ, отам от він лякається, там е- ковтає перше повітря, йому боляче. Е- таким чином він через стрес, цей, через е- біль, він з'являється на світло. Це зараз там роблять кесареві січення і всі інші речі, говорять, дитина якраз недополучає того поштовху. До речі, це теж жінкам на замітку. Так от, душа — це у нас емоції. Тобто, якщо тіло — це матеріальна, така матерія, да? Тобто для от матеріалістів, будемо казати, або для е, звичайних людей, то е, душа — це змінна категорія, от, і зупинимося на тому визначенні, що це емоції. Так, а дух — це безсмертний. Чому безсмертний дух? Ну, давайте будемо згадувати там казки наші, епоси різні, міфи, легенди. Тобто, то, і ми бачимо, бачимо, що безсмертя описано. Тобто воно існує, а воно описано.
Це безсмертя, і тоді виникає таке визначення Бога. Тобто то, що не опізнано. Ну, це така примітивна, примітивне таке визначення. І тоді вимальовується така драбинка. Тобто ми бачимо, що у нас є тваринний світ, тобто наші кошечки, там, собачки, хом'ячки, різні комахи, там, риби, птахи. От, і це теж жива душа, тобто в Біблії написано, що це душа жива. І кінець, до речі, говорить, у них однаковий, теж написано про це, що і у людини, і у тварини одна, один кінець, тобто це смерть. І це якраз лякає більшість людей, які не досліджують, то вони просто йдуть так навмання, і хоча цього лякатися сенсу ніякого немає. Просто якщо, говорить, люди не знають, що дух безсмертний, якщо брати це як аксіому, тоді можна лякатися. Як сказала одна видатна професорка, що якщо б ми думали, тобто, от, ну, опроверження таке робить, якщо б ми е, е, стояли на постулаті, що е, після смерті життя немає, то життя безглузде. Тобто тих там сімдесят, вісімдесят, сто років, які відведені, в Біблії написано сто двадцять років, які відведені, і після того забуття і темрява, вічна темрява, то це безглуздість, просто безглуздість. Який сенс тоді? Тоді, говорить, люди повинні, говорить, просто займатися своїм задоволенням, да? Такі, таким от філософія задоволення повна, ще в Древній Греції це було описано. Це просто, говорить, там, їж, пий, гуляй, що там, розмножуйся, говорить, там, закладай, говорить, нюхай. Ну, в общем, все, що приносить тобі задоволення, то ти і роби. І все, і на тому край, тому що, говорить, життя кінцеве. Так от, говорить, це не є аксіомою, до речі, тому що, говорить, не підтверджено. Але я можу сказати, що як ви можете побачити і забити в інтернет, клінічна смерть, да, і там люди, які пережили ці події, вони вам будуть відповідати, що вони бачили себе зі сторони. Тобто, говорить, тіло вони бачили, вони там десь літали, десь літали, щось вони розуміють вже, і після того вони перестають лякатися. Тобто там десь там на горі, чи десь там в іншому вимірі, їм повідомили про те, чи вони зрозуміли і запам'ятали це, коли повернулися, про те, що там добре, або там красиво, або там файно, або там спокійно, або там тихо, або ще як. І людина при цьому бачить себе в тому тілі, яке знаходиться там десь там на хірургічному столі, чи там десь, де настигла ця смерть цю людину. Я пережив життя в житті смерть своєї дитини, і Це був величезніший поштовх, тому що мені було незрозуміло, тобто, чому в мене загинула дитина. Вона загинула на операційному столі в клініці Амосова, були проблеми з серцем. І не вдалося рятувати, незважаючи на те, що робив операцію найкращий учень Амосова. І от тоді це був шок, це був больовий синдром, і після того він вилився майже сім років пошуку, два із яких були жесточайшими. І це не було нерозуміння. Я довго себе питав, то есть за що це? Тобто, якщо це мої гріхи, да? Ну, тоді я ще не був такий розвинений, як сьогодні, то чому дитина за це відповідає? Якщо в Біблії написано, що за гріхи батьків дитина, діти не відповідають уже. Ми не в Ветхому Завіті живемо, а в Новому Завіті. Тобто закон помінявся з приходом Христа. Ну, в інших релігіях теж описано о тому, що діти не відповідають за батьків, але потім з'ясовуються інші духовні закони, які нам кажуть о тому, що говорить, ті, хто прийняли от, новітній закон, да, то есть розбудову свою, ті якраз і знаходяться в тому новітньому заповіті, а ті, які не прийняли його, якраз знаходяться на той момент у Ветхому Завіті, говорить, і користуються тими законами. По суспільству можу сказати таке, що якщо, говорить, не діє сила закону, тоді діє закон сили. Отут, говорить, у нас опять уже інь і янь, пам'ятаєте, класична така, да, структурка, дві е, таких краплі е, з різними вкрапліннями. І е, ми бачимо там всесвіт, тобто такий круговорот енергії. До речі, говорить, ті люди, які знають розбудову, вони кажуть, що фізичне тіло – це теж енергія, як і все те, що нас оточує. Подивіться там фільм «Матрицю», там дуже, говорить, файно про це описано. Тільки різної воно плотності, різної структури, і тоді ми по-різному це бачимо. Навіть камінь має, це жива енергія, тобто твердь, да, яка прописана, і теж вона прописана там в різних книжках. Ну, давайте ми повернемося до, все-таки до того, що я хотів вам розповісти. І так ми, говорить, прийшли до того, що є дух, душа і тіло. Так от, говорить, у нас, говорить, коли ми бачимо навколишній світ, нас, наше середовище, то ми бачимо тварин, бачимо людей і не бачимо, але відчуваємо, що є хтось або щось, яке називається коротко Бог. От. І ми починаємо з фізичної частини, тобто народження, і бачимо це на власні очі, як діти ростуть, як вони виростають, як вони після того дають наступних нам нащадків, і після того йдуть, ідуть, потім стають літніми, старіють і вмирають.
Куди? Тобто ця світла гілка, тобто на е, підйом, тобто вона йде до Бога. Я не кажу зараз про рай і ад, то інше питання. Але мало хто знає, мало хто знає, тому що від нас скриті ці знання, мало хто знає другу щаблину, тобто ту там темну щаблину, як ми називаємо. Хоча коли я розмовляю там з видатними полі... теологами, вони кажуть, що немає у всесвіті, немає такого розуміння, як добро і зло. Дуже дивно, це е, теж поки теорема, а не аксіома. Е, ще я там досліджую ці речі, я не згоден з деякими постулатами. Але це я кажу от про своїх, в своїх лекціях і в своїй програмі. Е, до речі, ця програма знаходиться в одній із п'яти моїх підсистем, да, яка називається «Система свободи духа». Туди заходять тільки ті люди, які проходять, говорять, перші чотири. В тому числі третій, третім ступенем або третьою підпрограмою є трьохрівнева така система розвитку особистості, де там от ми з людьми розмовляємо, сперечаємося, доводимо один одному, говорять, що є особистість, як вона розвивається, для чого вона розвивається, для чого взагалі людина живе, ну і такими-такими чинами. А після того я її внедряю, так як я все рівно бачу і духовний матеріалістичний світ в єдиному, як в клітині. Знаєте, що в кожній клітині, говорять, є всесвіт. Тобто там є свої електростанції, там є свій світ, там є круговорот, там є там енергетична частина є, там, там є мікрокосмос, там, там все, говорять, є в маленькій клітині, яку навіть мікроскоп інколи роздивитися дуже важко. Так от друга складова цієї драбини, я називаю, дивіться, там величезна таємниця, така найвеличезна таємниця. Це, українською кажу, це тварюка, нелюдь і антибог. Не буду е, казати опять релігійний аспект, тому що зараз почнеться коп'я метання, да? Тобто ми будемо називати Бог і антибог. Да? То, що там в Біблії називається диявол, сатана, антихрист, а в інших релігіях ще там Калі, Юга, там, я не пам'ятаю, там вже всі, всі ці речі, то завжди є Бог і є антибог. Нам відомо, по наші пращури описували, нам відомо про те, що існує розуміння і поняття нелюдя. От зараз Російська там Федерація вторглася на терени України, і ми бачимо тих нелюдів. І це не просто там ті люди, які прийшли вбивати зі зброєю в руках. Ні, це, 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 це ті люди, там деяких є і заставляли, говорить, це робити із-під кулемета, умовно кажучи. Говорить, ну я їх е, зараз не хочу захистити, я просто кажу, говорить, що у людини є свобода вибору, у кожної людини. Брати зброю в руки, не брати зброю, йти вбивати когось, не, не йти вбивати.
А є моменти, коли людина не усвідомлює ці речі, тобто вона вже перетворилася на гіршу істоту, ніж тварюка. Тобто уявіть собі, для того, щоб пройти, тобто якщо ми ці дві щаблини отак от, от виставляємо, да, світла частина і темна частина, то е, нелюдь, це аж п'ята складова, п'ята щаблина до е, антибога, да, іде через тварину і тварюку. Тобто, що таке тварюка? Це от такі безмозлі тварі, які е, біснуються, тобто, які там бешені, да, називаємо там собаки, там, чи там лисиці, чи хто там із них говорить, це вже тварюка, тобто це не тварина, це тварина, яка забулася в тому, що в неї свій, свій є кодекс законів, да, що вона не їсть подібного собі, тобто і вона перетворюється на іншу, переходить в інший вимір того ж тваринного світу, вже зі знаком мінус. От. І ця анти, от я хочу вам пояснити, да, тобто якщо говорить, ту частину ми бачимо фізичну, і тут, говорить, є фізична, і тільки, говорить, Бог і антибог, говорить, вже переходить в духовну складову. От там теж ще можна намалювати один чотирьохкутник, який розділити і прописати ці квадранти, для того, щоб зрозуміти, говорить, як воно рухається. Ну там ще загалом у нас виходить шестикутник. І після того ми приходимо на, на два трикутника, які, ну, пам'ятаєте, звізда Давіда, яку можна роздивлятися теж як такий от символ. І е, хочу е, ще відкрити величезну таку ще одну таємницю в сьогоднішньому етері про те, що всі абсолютно хвороби, всі абсолютно хвороби мають духовний початок. Духовний початок. Ну, тобто енергетична, якщо ми беремо енергетичну е, теорію, то вона має е, енергію зі знаком мінус, тобто вона е, малюється так, навіть якщо брати біолокацію, там рейки, наприклад, роздивлятися, або там маятники різні, тобто можна це вже навіть сьогодні виміряти, то це зі знаком мінус іде, тобто зі знаком плюс іде або в праву сторону, все, що праві, права, да, права сторона, це все, говорить, іде зі знаком плюс, говорить, на добро, на світло. Говорить, те, що йде ліву сторону, незважаючи на те, що з цієї сторони, говорить, серце, і ми кажемо, що кохання і серце має свій мозок і має свою душу, і звідти йде любов, вже доведена науковцями. Так от, говорить, всі хвороби, це я хочу пояснити пересічним уже, якщо хтось, говорить, все-таки дивиться мене, йому цікаво, так от ці хвороби, вони мають духовну складову. Нам про це не розповідають. І навіть коли діти мені, мене питають, наприклад, діти народжуються хворими, чому? Говорять, тому що вже там, в утробі матері, говорить, він вже має духовну складову. І та духовна складова йому, говорить, отакий відбиток вже зробила. Або є кармічні там якісь закони, не хочу зараз про це казати, бо ми з вами заплутаємося.
І е, точно е, таке ж духовне, такий ж духовний початок, це, я ж кажу, завжди все пов'язано, інь і янь такий, да, тобто чорне-біле, і воно е, перетікається. Тобто, якщо ми беремо, то така сфера. І як би її не роздивлятися, вона змінюється, вона завжди, говорить, міняє там свій колір. Навіть наш сьогоднішній день, якщо сьогодні ви прожили цей день, то у вас були і погані новини, і гарні новини, і був настрій, говорить, і він змінюється. Оце теж, говорить, тобто це такий ем, коло в колі, такий шар там в шарі, тобто така, така матрьошка, да, така е, енергетична складова, і вони самі внутрі е, з собою речі взаємообмінюються. Тобто, якщо роздивлятися цю складову, там, ну, там дуже цікаво. Там дуже е, цікаво, і якщо люди приймають такі речі або вже дозріли до того, щоб це сприйняти, тоді я вас запрошую на контакт з собою безпосередньо для того, щоб ви поділилися зі мною своїми думками. Дуже цікаво. До речі, я через цю систему пропустив майже півмільйона людей, коли досліджував. Так от, хотів закінчити, що духовне начало має такі речі, як талант, творчість, щастя, кохання і всі інші почуття, які скрашують наше життя і роблять нас людьми, а після того роблять нас тими, хто бажає розвитку і прагне до Бога. От на цій позитивній ноті я і хотів з вами сьогодні попрощатися. Бажаю вам всім здоров'я, щастя, натхнення. Буду дуже зацікавлений в тому, щоб ви написали мені коменти. Дякую вам. Всього гарного, самого файного, добробуту, щастя, мирного неба, ну і розвитку. Щасти.